Ваші.
Яка ситуація з Рамоном і з Ілієвим? Це правда, що вони залишили клуб?
Ну, ще тиждень назад, якби я ще не був в команді. І як я прийшов, сказали, що Рамон, слухи ходили, я як просто футбольний чоловік знав, що десь щось. А конкретно зразу почав питати, в нього з'явилися якісь агенти чи адвокати, у них зараз багато цих, які клеяться до гравця, який може бути нестандартним. Я зразу зв'язався, тут Леандро є, якого не заявили, хороший футболіст, не знаю, чого його не заявили, я взяв зараз на тренування, він дуже хорошо виглядає, вміє грати. Я говорю, ти знаєш, де Рамон? Знаю, а ну дзвони. Я 3 дня з ним ходив, дзвонили, то на маму подав, на то, а до мене не дозвонився. Я не міг дозвонитися до нього. Він сказав, Леандро, що мені позвонить. Але потім вийшло так, що він йому все-таки вчора сказав, що він в Луцьк не вернеться. Чи тут буде працювати Кварцяний, чи Петров, чи Сідоров. Дуже трудно, і мені якби стало трошки неприємно, тому що людина, я його приглашав в цю команду, він тут 3,5 роки багато чого, можна сказати, і з'їв, і заробив, і жив. Так не поступають футболісти. У них не вистачає характеру бути патріотами там, де ти живеш, де ти працюєш, а вони піддаються на провокацію агентів. І тому... А Алієву хтось, і Іванову, да? Як в нього там Ілієв, Іванов. Він до мене підійшов, як я вже 2 дня був, всього 4 дня, значить, і говорить: добрий день, я вам хочу сказати, що я отримав статус вільного агента і вже грати за команду не буду. Ну, я зразу узнав, позвонив прем'єр-лігу, позвонив всі організації футбольні, які контролюють перехід гравців, трансферні відділи там і так далі. Він думає, його агент прийшов до керівництва клубу, ну не до мене там, ще до мене він підходив. Він вже місяць не тренується, не грає. Я представляю, Дем'яненка теж, якби Анатолій Васильович не міг нічого робити. І футболіст з агентом і з адвокатом собі придумали таке. От давай, ми вважаємо, що ти вільний агент. І він прийшов, сказав, а ми не ходимо в страни Євросоюзу, там дійсно так є, що не платиться зарплата більше 62 дні, зразу дається трансфер, ну, можна видати документ, чи фактично футболіст отримує статус свободного агента, він не залежить від клубу, від агенти там вже знаходять якісь провокаційні клуби, аби зразу щось заробити, щось там заморочити голову. І я передав, ви йому передайте, хай прийде, я йому об'ясню, який в нього статус. Що він принадлежить Волині. І не має футболіст приймати таких рішень разом з агентом чи з адвокатом своїм.
По-перше, це теж не солідно. Він, мабуть, серйозні гроші за півтора року тут заробив. Як бути такими людьми сьогодні взагалі? Ну він не появився, я ж його не буду ловити. Але я передав футболістам, сказав: скажіть, будь ласка, Іванову, що він, ми тут з менеджерами клубу написали, генеральному директору ми сказали, вона дала добро, написали документи, зафіксували, що покинули клуб без поважних причин. Той і той. І в них немає. В нас на Україні ще поки що так, і не виплачують зарплату місяць, два, три, п'ять. Ну, може таке. Ми колись теж так були, по півроку не получали. А потім видається зарплата і нас підтримують, якби в Україні юридичні футбольні організації підтримують для того клуби, щоб зберегти статус професіонального футболіста в клубі. Що він хоче уйти, тоді клуб може відпустити чи не відпустити, керівництво рішає. А тут зараз вийшов футболіст, захотів, уйшов, я вирішив не грати, я вже свободний агент. А він ні, я не знаю, як далі будуть розвиватися справи.